Мої вітання всім глядачам каналу Запоріжжя. В ефірі інформаційна програма «Телекур'єр». В студії працюють Валентин Терлецький та Галина Воротнікова. І сьогодні в випуску про таке. Міліції втричі більше грошей. Подарунок із нагоди професійного свята правоохоронцям пообіцяв керівник регіональної влади.
Спасибо вам за ваш нелегкий труд. Спасибо вам за ваше отношение к нам, жителям Запорожской области. Я знаю точно, что запорожский милиционер – это звучит гордо.
Недавно встановлений пам'ятник легендарному кіносталевару пошкоджено, постаралися вандали.
А если бы этот идиот работал, мне кажется, <laughs> как этот Сашок, он бы, наверное, ну, сил бы у него не хватило после смены там прыгать.
Справа Брежнєва живе. В обласному краєзнавчому музеї відкрили кабінет легендарного генсека.
Партия сказала «надо», комсомол ответил «есть».
Наша служба небезпечна і важка. двадцятого грудня в Україні відзначають День міліції. Напередодні службовців привітали керівники регіональної та міської влади. Головний меседж: із наступного року бюджет обласного М В С має бути збільшено втричі. Термін «міліціонер» походить із латинської і був відомий іще з Візантії. Дослівно, це народне ополчення, що стежить за ладом в імперії. У сучасній історії міліціонер з'явився після революції у лютому сімнадцятого року. Українські ж міліціонери професійне свято відзначають із дев'яносто першого року, після прийняття Верховною Радою закону про міліцію. Загалом в Україні триста п'ятдесят вісім тисяч правоохоронців. На двомільйонну Запорізьку область припадає шість тисяч.
Дорогие наши защитники, спасибо вам за ваш нелегкий труд. Спасибо вам за ваше отношение к нам, жителям Запорожской области. Я знаю точно, что запорожский милиционер – это звучит гордо не только в Запорожской области, а во всей Украине. Пусть Бог хранит вас, ваши семьи одних счастливых дней в году уходящем и в году будущем.
Співробітники Головного управління М В С вшанували хвилиною мовчання пам'ять своїх колег, які загинули, виконуючи службовий обов'язок, та підбили підсумки річної праці. За словами очільника відомства, в області скоротилася кількість убивств та злочинів, скоєних дітьми, хоча залишається великий відсоток пограбувань.
С начала года из незаконного оборота изъято сто четыре единицы огнестрельного оружия, двести двадцать килограмм наркотиков, В последнее время резко активизировались мошенники всех мастей. Вызывает обеспокоенность ситуация с грабежами.
Підвищити рівень розкриття злочинів, на думку голови облдержадміністрації, можливо завдяки укріпленню матеріальної бази підрозділів Ем Ве Ес. Олександр Пеклушенко пообіцяв із наступного року втричі збільшити фінансування служби. Сьогодні ж кращі міліціонери та дільничні інспектори отримали від міністерства позачергові звання, а також нагороди і подарунки від регіональної та місцевої влади. Слухняним солодощі під подушку, нечемним різку в чобіток. Святий Миколай опікується всіма дітьми без винятку. Поза увагою не залишиться і тих, чия несум... несумлінна поведінка сягнула межі порушення закону. З нагоди свята у Вільнянському слідчому ізоляторі відбувся кулінарний майстер-шеф за участі неповнолітніх ув'язнених. Страви готували зі смаком переосмислення та надією на краще майбутнє.
За плечима шістнадцятирічного Олександра крадіжки та розбій. Каже, посприяв цьому згубний вплив компанії товаришів. Півроку, що перебуває за ґратами, присвятив роботі над помилками, як і більшість тутешніх мешканців.
То ну выйду, буду продолжать заниматься спортом, сделаю карьеру. Буду известным спортсменом. Приедете ко мне на соревнования брать интервью.
Уже не буду такого делать. Лучше буду дома сидеть, мамке помогать або куда-то строиться, работать, но уже такого делать не буду.
Неабияку вправність та завзятість хлопці продемонстрували під час кулінарних баталій, прикрашання страв, приготування млинців та овочевих салатів. Кількома кулінарними рецептами запаслися заздалегідь.
Знаю с дому. Дома мама делала, учила меня. Я вот, видите, умею.
Суддівська комісія гідно оцінила старання учасників, отримували тільки найвищі бали.
Что цветы, это я не догадался, но Микки Маус понял по вашему названию. Поэтому я думаю, команде «Детские ясли» пять баллов. Ну и, пожалуйста, команда «Тигры» ваша.
Загалом такі заходи покликані розрадити і допомогти тим, хто свого часу втрапив у халепу та схибив із правильного шляху.
Проблема как бы переломного периода от того, что было, то, что есть. И надо помочь выстоять э, вот этот барьер, в котором они оказались между свободой и, как бы сказать, за решеткой. Поэтому мы помогаем.
У Вільнянському слідчому ізоляторі нині шестеро ув'язнених віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. У переважній більшості вироку суду чекають за пограбування та розбій. І зусилля фахівців спрямовані на те, аби процес переосмислення не відбувався бездіяльно.
Мы видим, вот, как человек от того, что когда-то он или воровал мобильные телефоны, или приносил какой-то вред пользу обществу, он, наоборот, становится на тот путь, когда он должен приносить пользу обществу.
Дети наши, они и отвлекаются и от э, камерной системы, потому что они и в камерах у нас содержатся, понимаете, то есть им самим приятно, и пытаются они, поверьте, встать и на путь исправления.
Кулінарні змагання тут відбуваються другий рік поспіль. Цього разу перемогла дружба. А окрім подарунків та гарного настрою, Святий Миколай на крок наблизив юнаків до повноцінного життя.
Вулицю Зарічну зруйнували. Вандали пошкодили відповідний вказівник на щойно встановленому пам'ятнику актору Миколі Рибникову. Хуліганів не зупинили ані близькість до центрального проспекту, ані триметрова висота, ані навіть камери спостереження. Більше того, правоохоронці про безчинство на Зарічній не чули. Наші кореспонденти далі.
Посидіти поруч з Миколою Рибніковим можна і зараз. А от вберегти пам'ятник в його оригінальному вигляді, на жаль, не вдалося. Навіть враховуючи так звану антивандальну систему, яка, за іронією долі, розмістилась якраз на місці злочину. Місяць і два дні. Саме стільки протримався неушкодженим новий символ Запоріжжя. Вказівник на вулицю Зарічну насправді зроблений із пластмаси, але дуже схожий на металевий. Тож серед підозрюваних у вандалізмі наймовірніше металошукачі.
Штрафовать хорошо, и притом не их, а родителей. И притом хорошо. Не копейками там, а х- приличной суммой. Прихватили на месте, и все. Ну, это варвары, ну что, что можно сказать?
А если бы этот идиот работал, мне кажется, <laughs> как этот Сашок, он бы, наверное, ну, сил бы у него не хватило после смены там прыгать.
Металурги, посадовці, історики. Олександр Савченко у виконанні Миколи Рибникова для нашого міста улюблений герой. Причому цікаво, що у Запоріжжі він знявся аж у чотирьох кінострічках. Серед них «Я Хортиця» і «Поруч із нами». Любов міста і актора була взаємною.
Прототип Саши Савченко, наш заслуженный металлург по металлу, он рассказывает, что по легендам он дружил очень с Николаем Рыбниковым, и по легендам якобы даже он своей жене говорил, что когда он умрет, чтобы она в гроб положила сталеварскую каску. Вот он очень любил Запорожье, часто здесь бывал.
Обурення щодо вандалізму розділяють і захисники культурної спадщини. Хоча пам'ятник Савченку Рибникову не є офіційним і досі не переданий до комунальної власності, покарати хуліганів необхідно, кажуть фахівці, причому серйозно.
Относиться к этому и с юридической точки зрения нужно как к повреждению имущества, имущества громады, коммунального имущества, соответствующее наказание и соответствующие статьи административного, уголовного кодекса. Проблема, в общем-то, э, она немножко глубже, да, как бы э, отношение э, к месту, где ты живешь, к обществу, в котором ты живешь.
Однак про вандалізм щодо пам'ятника у міліції навіть не чули. Правоохоронці відповідної заяви чи звернення не фіксували, тож жодного розслідування справи, принаймні поки, не буде.
Не змогли створити як потрібно, ось і влипли в історію. Так свого часу казав партійний діяч та символ епохи Леонід Брежнєв. А зараз він і сам частина історії, з якою можна ознайомитися в краєзнавчому музеї, справжньому кабінеті дорогого Леоніда Ілліча.
Саме на цьому стільці та за цим столом в далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році перший секретар Запорізького обкому Леонід Брежнєв вирішував найбільш гострі питання Запорізької області. Немало щирих визнань, сповідей та неправдивих речей чули ці стіни. Співробітники краєзнавчого музею в найдрібніших деталях відтворили експозицію кабінету партійного діяча епохи від чорнильниці до настінних картин. Не забули й про славетний годинник, котрий довгий час слугував Леоніду Іллічу Брежнєву.
Не могу судить, насколько это был хороший человек по истории, вот, но Об его великости нельзя уменьшать.
Это, наверное, интересно. Каждому все-таки интересно подойти и узнать, какие были атрибуты в советские времена, как люди жили, какими телефонами пользовались, какие, на какие часы смотрели. Поэтому это интересно.
Збитки, завдані війною Запорізькій області, склали з понад дев'ятнадцять мільярдів карбованців. Були зруйновані майже всі комунально-побутові підприємства, лікарні, інститути, кінотеатри. Всі сили були покладені на відновлення, а розпочали його саме з будівлі обкому Компартії України, де зараз музей та кабінет Брежнєва. За віддану працю задля добробуту батьківщини десятеро отримали найвищу нагороду – орден Леніна.
Я скажу без лишней скромности, что Запорожский край всегда славился и славится своими руководителями. Мы помним таких, как Всеволожский, Бочкарев, Москальков, в том числе Леонид Ильич Брежнев.
Первые картины, которые я сегодня увидел, и первые экспонаты говорят о том, что подвиг, совершенный в восстановлении экономики города, был значительно больше, чем подвиг во время строительства.
Брежнєв попрацював у Запоріжжі понад рік, проте за цей час він зробив багато, аби область поборола наслідки війни. Можливо, саме це й було стартом сорокарічного генерала та партфункціонера до вершин владного Олімпу.
І про інше у нашому короткому огляді.
Два трупи за місяць в одній вигрібній ямі. У Мелітополі сьогодні знайшли тіло зниклого на початку грудня двадцятидворічного юнака. Життя молодої людини обірвало падіння в колодязі з нечистотами, котрі місцеві мешканці тривалий час просили ліквідувати комунальників. Днями у цій же ямі знайшли скелетований труп чоловіка, зниклого ще два роки тому. З початку року органи Головного управління Міндоходів області анулювали більше тисячі шістсот ліцензій на торгівлю спиртними тютюновими виробами. шістдесят один підприємець був позбавлений ліцензії за продаж алкоголю і сигарет неповнолітнім. Загалом продавці тютюну та спиртного скоїли сто двадцять дев'ять порушень, за котрі їм виписали штрафів на суму майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят мільйонів кубометрів природного газу заощадили в області протягом одинадцяти місяців. Підприємствам теплоенергетики вдалося акумулювати та направити в листопаді на сплату за спожитий природний газ майже сорок три мільйона гривень. Опалювальний сезон в області триває стабільно, послуги з воду та теплопостачання забезпечуються теж безперебійно. Запоріжців кличе «Різдвяна зірка», одноіменний музично-поетичний фестиваль та архієрейська ялинка – головні заходи, організовані за сприяння Запорізької єпархії. Взагалі ж святкувати православні розпочнуть уже завтра, дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая.
Обличчям до городян розвернуть житлово-комунальне господарство Запоріжжя. Міська влада взялася за оптимізацію і створення інституту відповідальних, з яких спитати можна буде всім і за все. Головні по будинку вирішуватимуть, що саме робити, контролюватимуть ремонти та рахуватимуть відповідність якості зробленого і вартості витраченого. Обиратимуть їх самі ж мешканці будинку. Про новий механізм, що має працювати на запоріжців, детальніше далі.
Не новий житловий фонд сучасного Запоріжжя – головний біль і мешканців, і відповідальних. Одні вимагають дах залатати, інші – балкони підперти, комусь під'їзд відремонтувати. А відповідь однакова – грошей у комунального підприємства бракує. Щось можуть зробити, але знову ж таки не всім і не одразу.
Я не знаю ни одного депутата городского совета и не знаю ни одного жителя города, которого бы сегодня устраивала работа ка пэ «Основание».
Місяць тому відповідальні отримали доручення вийти з пропозицією, як бути мінімально лаяними і максимально корисними для містян.
Предприятие основания должно не получать деньги от квартплаты и распределять их по своему усмотрению. Ни один дом не будет платить за те услуги, которые реально ему не оказаны, что вызывает у людей постоянные к нам вопросы.
Рятівним нововведенням, на думку посадовців, може стати інститут головних по будинку.
Территориальных выполнили. Тех или иных видов работ.
Новоспечених відповідальних обіцяють навчити керувати і контролювати.
Как мы видим старшего по дому? Мы хотим, чтобы он полностью представлял интересы жильцов. При этом мы предполагаем, что деньги с счета, лицевого счета дома не должны перебрасываться на другие дома. У нас э, должно, должны быть созданы равноправные условия между заказчиками и потребителем, то есть житель дома и ка пэ «Основание».
Нам нужно разделить сегодня службу заказчика и службу подрядчиков. Потому что сегодня, я так понимаю, что это все находится в одних руках. То есть те, кто выполняет, те потом и оценивают, и закрывают наряды.
До кінця року доопрацюють усі пропозиції, а потім віддадуть їх до обговорення мешканцям.
Вот в этом кругу. Здесь присутствует все
Далі окремо шукатимуть механізми ліквідації аварійних ситуацій.
которое наследует дальше будет работать.
Сподіваються пришвидшити темпи.
Если это не затруднит ни в плане бюрократии.
Півтораметрова ялинка за п'ятдесят гривень. Це реально завдяки угоді, укладеній із кримськими постачальниками. До Нового року два тижні, тож люди масово почали готуватися. Торговельні центри заполонили строкаті іграшки, городяни скуповують символічні атрибути та вже оформлюють вітальні листівки. Які місця варто відвідати запоріжцям, аби сповна відчути святковий настрій, знає Катерина Базаркіна.
Надихнувшись святом, городяни рушили за подарунками. Різнокольоровий дощик, ведмедики, яскраві кульки і, звичайно, не обійшлось без дерев'яного блакитного коня – символа цьогорічного Нового року. Але, залишаючись вірними традиціям, у першу чергу надають перевагу Дідам Морозам.
Настроение у вас уже новогоднее или еще? Ну, я думаю, да. Судя по покупкам. Праздничное настроение появилось, все хорошо.
Запаслися подарунками, взялися й за святкове оформлення будинків. Її величність ялинка у перших рядах. Ціни поки дещо кусаються від сімдесяти до двохсот гривень. На допомогу прийшли кримські постачальники.
Если у нас был прогноз э, продажи елок от пятидесяти до двухсот гривен, ну, в зависимости от размера елки, э, перед Новым годом, но с приходом на рынок вот этой компании м, они привезли очень крупную партию елок, которые все будут стоить в районе пятидесяти гривен, плюс-минус там не, немного.
З двадцять третього грудня на городян чекають масові гуляння у палацах культури, клубах, цирку, театрах. Попіклувалися й про тих, хто в силу фінансових чи фізичних можливостей не в змозі відвідати свята. Як і торік, дітей-сиріт та інвалідів відвідають волонтери в образі Діда Мороза та нововведення у вигляді героїв відомих мультфільмів.
Забота о детях с ограниченными возможностями, которые не выходят за стены э, своих квартир, она идет не только в канун э, новогоднего праздника. Мы эту категорию поддерживаем на протяжении всего года, поэтому э, всегда радушно эти семьи ждут нас и встречают, э, особенно в канун Нового года.
две тысячи тринадцатый объявлен указом президента Украины годом детского творчества. И в Запорожской области проведено очень много мероприятий, м, направленных на развитие и м, пропаганду детского искусства. Э, двадцатого числа, двадцатого декабря будет, э, будут подведены итоги детского творчества, года детского творчества и пройдет областной фестиваль <clears throat> «Зимові святки».
А ось, власне, новорічна ніч порадує молодь та просто любителів активного відпочинку дискотекою вісімдесятих. З одинадцятої години вечора на площі фестивальній городян вітатимуть провідні діджеї міста та аніматори Дід Мороз і Снігурка.
Новорічна порцеляна. У Запорізькому художньому салоні відкрилася виставка авторської кераміки Лариси та Віктора Нагорних. Автори кажуть, кераміка – їхнє життя. Головне – творити з позитивом, щоб посуд мав добру енергетику.
Страви до новорічного чи різдвяного столу завжди особливі для кожної сім'ї. Чималу роль відіграє і посуд, в котрому їх подають. Придивитися те, чого не вистачає вдома, зараз можна на виставці авторської кераміки у художньому салоні.
Мы в основном представили посуду э, для різдвяного столу. Вот тут все есть. Можно людям посмотреть, приобрести, что понравится. И макитры, и э, такие макитры для кутю, например, вот, кувшины, кофейные наборы, чайные наборы, сервизы разные.
Талановите подружжя художників Лариса та Віктор Нагорні прославляють Запоріжжя вже майже тридцять років. Створили не тільки власний стиль, а й керамічну майстерню «Добра глина». Саме в ній і роблять такі екологічно чисті новорічні дива.
Власне, вимоги до кераміки, яка приміняється як утилітарна, тобто з якої ми п'ємо чай, їмо там зубку якусь чи борщ і так далі, мають примінятися білі глазурі без в склад яких не має входити свинець.
Останнім часом український ринок заполонила китайська кераміка, не надто якісна та позбавлена нашого неповторного національного колориту, на відміну від посуду нагурних, створеного з білої та червоної глини, що має високий випал та не полив'яний усередині. А отже, будь-які страви, приготовані у ньому, не зіпсуються непотрібними присмаками, а придбають неповторний смак бабусиної печі.
Ви дивилися новини на телеканалі Запоріжжя. Зустрінемось о двадцять другій у підсумковому випуску. До зустрічі.